Привіт, мої любі друзі! Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Так швиденько, швиденько і вже червень, чудовий червень, заквітчений, щасливий, добігає кінця. Як мені хочеться кожен місяць літа, кожен день розтягнути, як непри-, на-, як приємний, приємний, приємний нектар. Але маємо, що маємо. І так, яке ж сьогодні свято відзначають у всесвіті, в світі? Зараз тепленько, гарненько, дуже багато хто їде на море, а хто на Дністер, а може хтось на Прут або на озера. І, звичайно, особливо мужчини, а деяк, а дехто із жінок займається рибною ловлею. Це як медитаційний процес, який заспокоює, приносить задоволення. Багато моїх друзів ту рибку, яку зловили, вони потім її випускають. Тобто подобається сам процес. Це як для мене мої вранішні спортивні тренування, це медитація. І так, сьогодні наша планета, Всесвіт, відзначає Міжнародний день рибалки. Так що усіх людей, закоханих у рибну, у рибну ловлю і, е, членів їх сімей, я вітаю з цим чудовим святом. А ще сьогодні, сьогодні багато свят, але я вибрала саме такі, які точно піднімуть нам усім настрій. І ще сьогодні Міжнародний день бруду. Тільки не подумайте, що я, е, прославляю бруд, брудний спосіб життя і так далі. Ні-ні-ні, ні в якому випадку. Це він так називається. У Всесвіті, е, особливо в Європі і Сполучених Штатах Америки, святкують день, коли малеча разом з дорослими дозволяють собі все і граються, бавляться з брудом, з гряззю. Е, згадуєте, як люблять дітки одягнути резинові чоботи і ходити по калюжам. Або коли пройшов дощик і літо, просто босоніж гратися у багнюці. Я в Іспанії це бачила дуже-дуже часто. І батьки нічого не кажуть, вони насолоджуються разом з ними. Так що це день, коли ми поринаємо у дитинство, коли ми відпускаємо усі свої якісь, ем, застереження, е, комплекси і так далі. І просто бавимося з усім світом в ці чудові дитячі ігри, піднімаючи собі настрій, своїм дітям і усім, хто бачить, е, вас за цим заняттям. Так що такі чудові свята. А ми сьогодні з моїми колегами, з якими ми були разом на курсах гідів-екскурсоводів, відвідаємо музей, в якому я, до речі, ще не була. А саме в, е, в нашому палаці мистецтв, колишній текстильці на Театральній площі є музей єврейської культури. І я зараз туди поспішаю. Якщо буде час і натхнення, обов'язково вам розповім. І так, з Днем рибалки, з Днем ігор у бруді, з релаксом і чудовим настроєм. До нових зустрічей з Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!